'Cause those hazard lights can't stop me. I'll just hold on for dear life.
Вирішила спочатку дати прати постіль, також тут рушники у мене є, і тут ще залишилось також прання, це вже наш одяг, дитячий одяг, скатертина зі стола і так далі. Тож це також буду прати, розділю ще на 2 рази по кольорах. Ось, тож закриваємо машинку і перемо. Ось вирішила поставити на 60 градусів. Два полокання, третє в мене буде полоскатися з кондиціонером. І тут вирішила ще дати активну піну, тож будемо прати досить довго, 2 години і 3 хвилини.
From far away she looks so good. Grew up in the same neighborhood.
Далі переходжу на кухню, буду тут наводити порядок. Потрібно мені розвантажити машинку, вона вже помила, і все поскладати на свої місця. Також залишилась деяка посуда, яку я не давала до посудомийної машинки. Наприклад, такі як каструлі, сковорідки, я не мию посудомийці, також деякий дитячий посуд є. Ну, в загальному дещо потрібно перемити вручну. Дерев'яні якісь поверхні, дошки або ножі з дерев'яними ручками. Тобто це все перемивається вручну. І якщо у мене немає багато посуди, я мию вручну, а якщо є досить багато, то я просто її відставляю збоку в раковині, вона в мене чекає, коли закінчить машинка мити. І тоді вже завантажую ту посуду, яка у мене ще залишилась немитою, і включаю машинку просто наполовину. Тобто у мене є програма, де можна включити, наприклад, миття машинки половину, так, щоб не використовувало води як на цілу машинку. Включаю або середню і нижню поличку, або верхню і середню поличку. Тобто вже собі сам дивишся, скільки в тебе якої посуди є, і тоді можна включити просто половину машинки. Дуже зручна така функція, і я задоволена, що вона у мене є. До речі, функцією половину миття машинки я користуюся досить часто. Звичайно, коли готую їжу, то в мене більше посуди, потрібно завантажувати цілу машинку, інколи завантажую 2 рази в день. Ось навіть по цілій машинці, незважаючи на те, що машинка в нас досить велика, 60 см, якщо я не помиляюсь.
Але інколи доводиться завантажувати цілу, а інколи потрібно завантажувати і половину машинки, особливо коли я готую, наприклад, на кілька днів, тобто на 2-3 дні не готується, можна просто включити функцію половина миття машинки, тим більше, якщо чоловік на роботі, син ходить до садочку і немає ось цієї посуди, кому так вимазувати, їсти протягом дня, тож ця функція просто ідеальна. Переходжу зараз в наступну кімнату, тут вирішила також трішки більше поприбирати, ніж зазвичай її прибирається, не так зверхньо, але й повитирати і світильники. Ось і цей світильник, який у мене над столом, я його вже давненько не витирала, хоча люблю протирати, тому що він знаходиться над столом, і якщо відкривається вікно, то, звичайно, вся пилюка, яка на ньому знаходиться, буде розлітатись не лише по всій кімнаті, але й на стіл. Тож я його повитирала, також повитирала світильники, які по боках на стіні, комоду весь декор попіднімала, також повитирала і сам декор, і вітринку, в якій у мене зберігається скло. Далі витираю стіл. Серветки, які у мене були до цього на столі, буду мити вже окремо, а сюди пізніше вже застелю ось такі сіренькі інші серветки. Не розкладаю я по цілому столі, у мене є 12 штук, лише 3 штуки розкладаю, це для мене, чоловіка. Ну і часом до нас може хтось ще прийти, щоб ця серветка була якби в запасі. А в загальному ті всі серветки не розкладаю, вони у мене чистенькі лежать, просто час від часу промиваю ті, які є на столі, і викладаю чисті. З крісел позмітала крихти, які там назбирались, особливо на тих кріслах, на яких ми сидимо, і потрібно мені буде попилососити. Можна було підняти крісла на стіл, але я вирішила, що буде мені зручніше, коли я їх повиношу трошки в сторону і тоді вже попилосошу. Тож повитирала ті стільці і промиваю підлогу миючим пилососом.
You're never taking me alive, so come close. And I know why you said it, 'cause I'm reading every word in your voice. Now I'm not where you.
Далі повертаю крісла всі на місце. Все у мене гарно тут прибрано, буде вже чистенько і свіженько. Звичайно, вікно відкриваю щодня, щоб провітрювалося, як і в усіх кімнатах, особливо вранці, коли ми всі встаємо, чоловік йде до роботи, відвозить одразу Крисянка до садочку, і у мене починається мій робочий день, можна так сказати, тепер в 6 годині рано, хоча раніше починався в 5 годині, тому що чоловік йшов до роботи на 6 годину. Але так як він відвозить дитину ще до садочку на 7 годину, тож трішки пізніше ми вже встаємо.
Ну, на даний час, далі будемо бачити. Тож від самого ранку ось відкриваю вікна, починається в мене такий мій робочий час, робочий день. І інколи буває, що я швиденько все пороблю, залежно від того, скільки в мене є роботи, так впораюсь з цією роботою, а інколи буває, що я з цієї роботи просто не можу вийти, і вранці, як я приступаю лише до роботи, так до вечора постійно в цій роботі, і якби вона в мене не закінчується. Це також залежить від того, ну, як я вже казала, скільки цієї роботи є, скільки її залишилося і що потрібно зробити. Є робота, яка займає мало часу, можна її переробити багато, а є робота, яка займає багато часу, і здається, що весь день ти робиш, а майже нічого не зробив, тому що постійно стояв в одній тій самій роботі. Так ось, я думаю, що кожен це знає, розуміє і не один раз стикався з такою працею, яка потребує більше часу, щоб її виконати, і потім уже в кінці дня виявляється, що майже нічого не було протягом дня зроблено, тому що ти робив одну й ту саму роботу весь день. Вона потребувала в тебе більше енергії, часу, щоб її виконати. Поприбирала я також в нашій ванній кімнаті. Зараз вирішила приготувати домашню нутеллу. Два рази я купувала тут в Польщі нутеллу. Хочу сказати, що вона мені якось не подобається. Чому не подобається? Тому що вона вся горіхова. Не знайшла я звичайної натуральної нутелли, а горіхової нутелли я не люблю. Купили ми, якби з'їли ми цю нутеллу і вирішила, що, напевно, ну, можливо, дитина буде їсти. Зараз не даємо, тому що вона досить солодка, стараюсь його трішки обмежувати в додаванні цукру, ну, тому вирішила приготувати свою домашню нутеллу. І до нутелли вирішила приготувати оладки з яблуками. Давно я вже їх не готувала, якось захотілося з цих оладок. І, чесно кажучи, люблю, коли яблука є кислі. Якщо вони солодкі, то вони якось взагалі не вписуються в ті оладки. Не люблю солодкі яблука. Тут в мене на даний час були солодкі яблука. Тож вони, якби ми їх їмо, звичайно, але якщо є кислі яблука, то вони більш таким апетитом з'їдаються, ніж зі солодкими яблуками. Тож до цієї нутелли приготувала ще оладки. В загальному я їх готую дуже рідко, переважно готую млинці. І млинці у мене просто обожнює крисяник, особливо з сиром, коли є там багато сиру, тож я йому, коли завиваю цей млинець, стараюсь дати якнайбільше сиру і закрутити, щоб він міг поїсти.
Помила сьогодні ще в ванні дитячий стільчик, тому що вже давно не мила. Була гарна погода, сонечко, зараз все захмарилось, передають у нас бурі сьогодні, дощі. Навіть прийшло мені попередження смс-кою, що може бути така небезпека. І поки сонечко світило вранці, то вже все підсохло. Зараз буду забирати цей стільчик. Такий світленький, біленький, чистенький, все повідбілювалось. Ось також дуже рада, що я його помила. Вже починаю навіть дощик накрапати, я ось стою і, напевно, ось цієї хмари, яка прийшла, така делікатно вже накрапає. Тож зараз буду забирати, бо все-таки, напевно, буде падати дощик. В морозильній камері в мене була заморожена ще лохина, вирішила її переложити вже в пакети з зіп-засіпкою, щоб вона у мене зберігалась в цих пакетах, не було у мене коли переложити її, тож зараз її перекладаю. На YouTube каналі у мене вже не було 2 місяці, можливо трішки навіть і більше. Дуже дякую всім, хто переживав, хто питався, де я пропадаю, чому мене немає, чи все у мене гаразд. Це в мене були і колеги по YouTube каналах, також були мої підписники. Дуже вам вдячна за те, що ви також запитували і цікавились, де я пропадаю. Я надіюсь, що я більше не буду пропадати так надовго, ось і буду вже частіше випускати свої відео. І ось такий один пакет з зіп-засіпкою у мене вийшло з цієї лохини, це також досить багато, тож будемо взимку ласувати. Дали нам наші родичі ось одне відро ось таких яблук. Потрібно мені їх перечистити, хочу зробити джем. Дуже любимо варення ось з яблук, тож буду їх перечищати, тому що деякі яблука оббиті, також трішки починають гнити. Сьогодні, що могли, це визбирали ще, і зараз це все гарно почищу, пообрізаю, помию і буду засипати цукром, варити варення. Ну і ті ж родичі, які нам дали яблука, в загальному ми їхали по мід до них. Один мід вони дали нам ось липовий і один, можна так сказати, квітковий, але не зовсім такий багатоквітковий, тому що цього року дуже швидко переквітали і квіти, і не було такої погоди, так що сказати, що мід, так як то називається, багатоквітковий, не можна сказати, точніше, ось і квіти є в одному меді, а цей мід це є з липи, липовий мід. Ось.
Взяли тих два слоєчки меду, будемо мати на зиму, можна буде пекти медівник. Тут показую свої закрутки в цьому році. Це у мене яблучне варення. Тут також досить багато слоїків з помідорами у мене вийшло. Також тут є помідори, ще 4 слоїки. Хороший був урожай помідорів. Тут огірочків кілька баночок. Це все зі свого городу закрутила. А далі у мене тут кетчуп ось в цих всіх баночках. Чесно кажучи, задоволена цими закрутками, тому що у нас дві особи з чоловіком, тож нам через зиму, навіть і на весну, з пізньої осені вже можна починати відкривати, і нам цього вистачає. І ось такий невеличкий урожай моркви був у нас цього року. Я це все вже почистила, а чоловік далі займався, він і нарізав моркву, і натирав на шатківниці бьорн з соломкою. Ми це все упакували в мішки з зіп-застібкою, і я це все заморозила в холодильник. Буде нам на зиму вже запас моркви. Приїхали з супермаркету. Всі закупи переважно робили в супермаркеті Lidl і деякі зробили ще в Левіатані, тому що в Lidl не було. Отже, купували хліб звичайний. Тут у нас булочки, капусту ось таку кучеряву, як я називаю, люблю купувати до голубців, вона швидше готується і м'якша набагато, ніж зі звичайної капусти. Тут у нас диня, цибуля порей, одна штука. Також взяли хліб тостовий, будемо робити тости, борошно, дві упаковки, буду випікати. Хочу сирник спекти і хочу ще спекти маківник. Тут у нас томатна паста, томатний соус такий і томатна паста. Два слоїки. Молочко взяла 2%, 4 упаковки. Взяли ось такі макарони, хотів дуже крисяник, тому що йому подобається цей мультфільм. А тут, коли вони приготуються, тут є і лапки от собаки, тут косточки є собаки, ну і різні ось такі значки з цього мультфільму. Також є ось голова собаки. Тож дуже хотів ці макарони, взяли йому. Він сам собі взяв, точніше. Так, тут у нас варене згущене молоко, масло, маргарин Тельма взяли. Взяли також шоколадки, дві ось такими цілими горіхами лісовими і дві молочні звичайні шоколадки. Тут у мене ось такі звичайні такі печенька до сирника. Потрібно мені буде його на низ дати. Далі у нас сметана, дві штуки 18%.
Патишки вушні. Тут у нас сіль. Взяла два плавлені сирки, ще два у мене є. Також хочу приготувати суп з плавлених сирочків. Давно ми вже не їли. Сир маскарпоне, і ось цей сир мені потрібно буде до сирника, тож взяла. І до такого маківника потрібно ще мені ось повидло зі сливок взяла. 400 грам мені потрібно там цього повидла. Яйця. Тут у нас дві упаковки 20 штук. Порошок Е, дуже давно вже його не купували. <laughs> Вирішила взяти цей порошок. Фарбу собі для волосся взяла. Ось в такому кольорі золотистий попелятий блонд. Пасту Elmex. Менш більш вона нам подобається, на відміну від таких паст, як Blend-a-med, Colgate. Ось то. Ось такі купляємо, або Elmex, або трішки дорожчі Sensodyne і так далі. Вони кращі і навіть ось ця якість відчувається просто. Взяла пудру собі, купувала її в Росмані в магазині, так само, як і цю фарбу і пасту. Також гель Dove купуємо. Мені найбільше цей гель подобається для душу, тому що розхід його невеликий, дуже гарно піниться, миє, не засушує шкіри. Дуже його люблю, і якщо він є, то я його обов'язково беру. Інколи можу ще брати Палмолів, але найбільше мені подобається Dove. Так само можу сказати про Fairy, на відміну від Людвіга, ось плини до миття посуди, і не пам'ятаю, ще якісь там плини є. Fairy це найкраще, я вже це переконалася тисячу раз, тому що попередній плин купила я Людвіг. І настільки мені він дуже рідкий, по-перше. По-друге, якщо дуже жирна тарілка чи взагалі якийсь контейнер, просто неможливо помити за один раз. Потрібно кілька разів цю губку сполоснути, знову натиснути цей плин, знову, знову. Тобто дози цього плину йде неміряно багато. Незадоволена я тим Людвігом і не пам'ятаю ще решта такими дешевшими плинами. Тож завжди стараюсь купувати Фейрі. Далі я взяла ополіскувач для речей, тому що вона також вже закінчується. Взяла ось від цієї фірми, ніколи її не брала досі. Понюхала, ніби гарно пахне. Також взяла для кольорових речей відбілювач. Хоча тим відбілювачем також відбілюю і світлі речі від плям. Так, для Крістянка ось таких два тістечка взяла шоколадних. Чоловік любить ось такі ковбаски, взяв собі. Тут у мене будинь. Також мені потрібно буде його до сирника. Сир камембер взяли. Тут одна желатина. Ось така універсальна. Також взяли селеру одну.
Перуки це для дітей такі більш підходять, 12,80 дали. Так, 12,80 і тут є 580 грам. Ось, 1 кілограм коштує 22 злотих. Далі тут ще два кореня петрушки, бульйонні кубики взяла овочеві, ковбаски ось такі, товсті 17,10, і тут є 650 грам, майже 660 грам. Цих ковбасок. Далі ось такі ковбаски за 14,50 майже дали. І це ковбаски горальські, каздовські, 340 грам. Ціна їх. Ну і взяла, звичайно, маргарину для випіків, тому що мені вона також знадобиться. Ось така закупка продуктів у нас сьогодні була. І ще хочу вам показати, купила для Крисянка такі носки, шкарпетки. Тут у нас є 4 пари, 27-30 розмір, і 4 пари коштувало у нас 10 злотих. 2,50 за одну пару. Ось такі кольори взяла і купувала в магазині Пепко.
І відео вирішила закінчити підливанням квітів домашніх своїх. І буду з вами прощатись. На цьому відео сьогодні закінчую. Бережіть себе і своїх рідних, нехай все у вас буде добре. Якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь, ставте лайк, також чекаю вас в коментарях. Дякую всім за перегляд, а ми з вами зустрінемося вже незабаром. Тож до зустрічі в наступному відео. Па-па!